Несплачений штраф за порушення правил дорожнього руху при перетині кордону на заваді не стане. Мін'юст хоче перевести сплату боргів у режим онлайн, в тому числі і на митницях. Бізнесмени, яких заблокує митниця за несплачений борг, зможуть розрахуватися на місці без відвідування державних і банківських установ.
Ми плануємо запускати нові функції, які будуть допомагати підприємцям. Наприклад, це різноманітні сплати боргу в онлайн-режимі. Часто виникає ситуація, коли, наприклад, уже на кордоні перебуває підприємець і він дізнається, що накладений арешт певний на його майно або на майно підприємства, йому просто не дозволяють виїжджати. Ми дамо можливість це перевіряти в онлайн-режимі. Так само буде сплата боргу в онлайн-режимі. Тобто можна буде зразу це зробити.
Відповідні законопроекти, які спростять підприємцям життя, уже лежать у парламенті і мають шанс не тільки бути проголосованими, а й на впровадження вже в цьому році. Кількість шахрайств із банківськими картками росте. В зоні ризику столиця, а також Харківська, Дніпропетровська, Одеська і Львівська області, включно з обласними центрами. Таку статистику оприлюднив Нацбанк. Злочинці телефоном випитують у громадян дані карток, а потім знімають гроші, наприклад, через інтернет. Регулятор закликає українців нікому не розповідати номери чи секретні коди карток по телефону, навіть якщо із того боку слухавки представляються співробітниками банку.
Ще раз закликаю тримачів карток ні в якому разі ніякі там дані по телефону нікому не розголошувати. Якщо представляються співробітниками банку, нічого по телефону не розголошуємо, просто на наступний день прямуємо у відділення і розповідаємо ситуацію. Шахрайські дії, в кожного банку є служба безпеки, там може підключитись внутрішня служба безпеки до з'ясування ситуації, встановлення осіб. Якщо там було зняття коштів, то тоді вже там треба підключати міліцію для, ну, написання заяви і там проведення вже процесуальних дій.
Найбільшу кількість шахрайських операцій у дві тисячі п'ятнадцятому році сорок три тисячі провели через інтернет, дев'ять тисяч крадіжок припадають на банкомати і майже п'ять тисяч на торгівельні мережі.
У нас проблема шахрайства в тому, це в низькій фінансовій грамотності людей, тому що для нас, в принципі, ці продукти, вони досить нові, і досить багато людей похилого віку, вони там не розуміють цієї специфіки користування даними пристроями і, в принципі, інколи попадаються на ці якісь там шахрайські дії.
Головна проблема – низька фінансова грамотність українців. Необізнаність передусім літніх людей використовують злочинці. Банкіри радять встановлювати на картки ліміти і ес ем ес-банкінг, аби шахраї не могли зняти всі кошти за раз, а будь-які несанкціоновані втручання у рахунки можна було контролювати через телефон. Селянам субсидій менше. Цьогоріч на відшкодування витрат на житлово-комунальні послуги містянам виділили півтора мільярди гривень, тоді як жителям села трохи більше одного мільярда. Середня призначена субсидія на одну сім'ю цього липня зменшилася на двадцять відсотків порівняно з липнем минулого року до ста сімдесяти однієї гривні. Загалом із держбюджету українцям виділили майже три мільярди гривень субсидій, а це, за даними Держстату, майже в п'ять разів більше, як торік.